Всім доброго дня, вечора, кого як. Будемо запускати ми цю котельничку, що ми показували. Дрова заложили поперек, бо були короткі дрова під старий котел. Ну, виробник рекомендує рівно з цією нижньою кромкою. Будемо палити зверху, хоча я зверху не люблю перший запуск робити, бо сильно довго розгін іде. Вже потім можна палити зверху, знизу. Кинули поверх цього ми таку тоненьку для розпалу, побачимо, загориться, не загориться. Тиску трошки ми дали забагато, зараз злімо зайвий. Трошки ми промучилися з цим флянцем. <laughs> Флянець зроблений із двох пластин п'ятірок, ну, разом десятка. Проварене все. Просверлили отвори, вже вночі робили, спішили. І забулися, воно прокладки міняємо, так і робили одну прокладку, другу, це саморобно взагалі з пароніту. Поставимо, протікає десь звідси, а воно потім побачили, воно протікає між пластинами і туди через отвори протікало. То потім знімали, все розкручували, проварювали. Проварили. Ну, насосик щось. Шарудить цей насосик. Не тихо працює. Щось там вже йому є. Як січкарка. Як січкарка. Зараз зальємо зайвий віск і будемо пробувати палити. Одночасно побачимо, як у нас іде запуск. Димоход вже поставили. Термостат від димохода є. Автоматика не буде працювати, бо термостат вимкнув її. Термостата поставили на 50 градусів плюс-мінус. Я думаю, що нормально має бути. Хоча ну, там не точно ця шкала. Цей на 90 градусів запуск по воді. Запуск буде робитися через таймер, щоб воно запрацювало. Будемо пробувати, що з того вийде нас. Ну і що, настав момент запалювання. Ми так підложили лучину і під ці, воно має схопити. А зараз ми це. Значить, дивимося на цю. А, от дивись, Саша, щоб відкрито було на повне, коли розпалюєш. Відкрито отак буде. Горілочку. Горілочку, лучину.
Більше газу дав.
А, багато газу заливає. Лучина схопила і все.
Ну,
А як там другом не можна палити. Другом не можна.
Ти що ж ліжко так мало, лучини приніс?
А я в тачці скільки було?
Економив, економив.
Ні, скільки в тачці було? Взяв чуть-чуть.
Щоб воно схопило, то ці тонші.
Ну, за лучину бачимо, наш вогонь вже зачепив. Оце тоненьке зверху, думаю, що повинно розгорітися. Можна, в принципі, двері закривати, бо зараз дим може навіть піти. Ну, вроді би тягне, то.
Та, дим не піде.
Ні, якщо тяга є, то не піде, то ще все ж холодне, зараз воно почне конденсувати. Можна закривати і включати вентилятор.
21.
Не, не дими, не дими, бо дим сюди виходить. Не дими.
Місяць.
Може піти, бо воно все холодне.
Температура вночі. 15 холодно було.
Бачимо, все дуже холодне і зворотня тяга появляється. Значить, що ми робимо? Включаємо нашу таймер на 30 хвилин. Закриваємо тут, щоб воно дим сюди не йшов. Закрили плотненько і тиснемо старт. Натиснули старт, а тут поставили максимальну температуру. Завжди тільки максимальну. Зауважуйте, і в систему з теплоакумулятором ставимо максимальну температуру. Хто ставить не максимальну, робить помилку. Про це ми теж десь знімемо відео. О, заслоночка неправильно не відрегульована. Зараз заслоночку ми не додивилися. Влад ставив, я не перевірю. Зараз ми її настроїмо. Так, добре нам по таймеру дивитися, що як нас працює. 15 хвилин. 15 хвилин роботи. Легенько розгоряється. На котлові бачимо тут 33, хоча насправді вже майже 40. Тут 35, <laughs> всі по-різному показують. Ну, я найбільш вірю цьому, там скільки 39. Це, в принципі, так само буде показувати, він трошки із запізненням, бо там поки передасться через метал, це, а тут прямо гільза завантажена в це. В воду. Насос зараз, о, зараз якраз буде включатися насос на 35, ми налаштували на 35. Підсвіточку заберемо. О, бачимо, 35. Запрацював насос. Запрацював насос, ще трошки там повітрячко місцями. Тут ще трошки піднялася температура, бо насос якби викидає ту температуру, що там було. Ну і має тут підніматися температура. Перевіримо, чи піднімається. Піднімається. Піднімається, вже до нас виробник не придереться, що ми неправильно встановили. І не буде претензій, що від корозії котел вийшов з ладу. Підігрівчики. Ну, проволочка тут теж там тимчасово, бо мають його стяжками до труби. Труби пофарбуються, потім притягнеться. Все одно ж деякий момент є тимчасово, але в загальному, якби все бачимо, підігрівчик пішов. Підігрівчик пішов. Тут ми поставимо на 55.
Поставив на 55, хоча цей виробник рекомендує 58, здається. Так пише? Десь а, ні. Тут пише 55, десь я в одному цьому читав 58, часу не писали. Мінімальна температура — це на будь-який котел. Запитують, для чого ми ставимо таке все. Оце на що воно треба? На що воно треба? Отут написано, для чого ми ставимо. Інакше котел не буде жити. Ще на зворотці 40. Тобто ми запалили, у нас <clears throat> вмикнувся насос і пішла вода тільки по малому колу. Сюди не гріється. Тут абсолютно все холодне, бачимо, все холодне. Все холодне кругом за 15 хвилин від першого запуску. Ну, це ж такий запуск не як звичайно буде, а це з холодного, з холодного, з холодного запуску. За 15 хвилин вже у нас на звороточці 40 градусів. Добре, добре. Ну, він не швидко буде набирати температуру, бо це там товсті дрова, і ми запалили зверху. Зверху він буде м'ягенько розганятися трошки довше, ніж зазвичай. Трошки довше, ніж зазвичай, але нічого страшного. Якби ми знизу запалили, воно б трошки швидше пішло. Зате буде гарніше, чистіше горіти. Я кажу, перший запуск люблю знизу палити завжди. А там вже хто як хоче, хто знизу, хто зверху. Якщо додати паливо, все одно буде потім нижнє горіння, тут ми ніде не дінемося. Ми бачимо, піднялося на 40, поки що більш не йде. Більш не йде, бо більше котел не дає, повільненько буде підніматися. Тут 45. Ну і з 40 на 45 піднімає, вже непогано. Вже непогано. Сюди не дає, не дає. Сюди зараз буде теж додати раз там. Вже бачимо 41. Там і видно. До 42. Потрошки, потрошки повільненько йде розгін. Будемо далі спостерігати. Вже коли нагріється сюди, дасть тепла трошки. Тут у нас є термостат, який працює. А, тут програматор вже дає команду. Програматор команду дав, але термостат цей не дає вмикати. Він розриває коло, яке йде на насос по температурі цієї води. Тобто, щоб холодну у нас воду не гонило по батареях зайву, цей насос чекає, поки не появиться тепло тут. Ще тут не буде, а вже тут появиться перше тепло, і буде перше тепло із котла, іти зразу на систему. Так само аналогічно із системи перше тепло буде повертатися в обхід нашого теплоакумулятора прямо в котел. Коли вже система прогріється, а котел буде давати більше, ніж бере система, тоді вже почне частково брати із теплоакумулятора, і звідси. А на початку могтиме навпаки сюди більше йти в теплоакумулятор навіть, ніж котел, і за те, що буде підтягувати воду із теплоакумулятора, якщо не
Що, дощ іде на Так.
вистачатиме тепла. Що там бачимо? За 20 хвилин. За 20 хвилин 46.
Ну, я думаю, що термостат мав би цим працювати, але все одно цей термостат блокується, ну, паралельно таймеру. Зараз подивимося, на якій температурі він зараз у нас. Я по-любому за 20 хвилин. О, вже тут є, бачимо, вже він давно включився. Тобто зараз, якщо розімкнути наш таймер, вже воно буде працювати від димоходу. Хтось мені писав, ай, якщо не буде там когось вдома, не розбереться, то все налаштовано в будь-якому випадку за півгодини. Таке горіння, що <clears throat> 50-60 градусів на димоходу в будь-якому котлові буде. Ну, димохід гріється дуже слабо, дуже слабо. Ну, але горіння таке слабеньке, воно не дає йому добре горіти. І за рахунок того виходить економія. Якби ми знизу запалили так слабенько дуло, воно більш би диму було б.
Там, да, виключай.
Вже її виключати?
Там та я чорна, чорна є.
Ну так, бачимо, вже до 50 доходить. Буде діло. Так, зараз ми трошки підложимо дров. В принципі, там ще його якби і підкладати особливо не треба, але поки ми на місці. Ну що тут у нас котел? А, вже таймер не працює, не знаю, там півгодинки пройшло.
Хай лежить.
Таймер, і там ми ще десь півгодинки від моменту запалювання.
Постав її туди, де вона стояла.
Ну, хвилин 40-50.
Не мішай.
Котел тримає так в районі 70-75. Вже будиночок набрав температуру система, потрошки запасає в акумулятор, все легенько, так спокійненько працює. По підкладці дров. Дехто каже, робить по нашій інструкції, все одно каже, дим іде. Якщо нормальна тяга, все добре. Перед тим, як підкладати, у вас має бути активне горіння. Тобто, якщо у вас котел був в режимі тління довгий час, включіть більшу температуру, ну, якщо у вас немає теплоакумулятора, наприклад, щоб у вас вентилятор подув хоча б там декілька хвилин. Хоча б декілька хвилин. В нашому випадку зараз вентилятор дме, бачимо, працює. Нам такої потреби особливо не треба. Ми нажимаємо стоп. Першим ділом натиснули стоп, зупинився. І все одно не відкриваємо ці дверцята. Чого? Бо зараз воно погасло, і відкриємо, може бахнути. І дали тягу, таком ногою дали тягу. Але перед цим вже нас горіло. Якщо у вас перед цим не горіло, треба цю тягу дати, кажу, ну, хоча б хвилин там, не знаю, до 5 хвилин, щоб воно почало горіти. Дали тягу, котел гуде. Котел гуде, тоді ми відкриваємо, дали звідси підсос, і коли вже тут є підсос, тільки після цього пускаємо. І плавненько, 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 і бачимо, дим туди пішов. Дим туди пішов. На зупиненому вентиляторі, якщо все правильно зробили, дим не йде в будиночок. Самі ж бачите. До речі, бачимо, ще тут <laughs> вже ми прогріли будиночок, верх теплоакумулятора, оце тільки зверху те, що згоріло, ще тут ще нічого не згоріло. <laughs> А по інструкції, якби рекомендується, щоб рівно з цієї, ну, з нижньої частини дверей більше не ложити. Якби зараз ще навіть і не треба ложити, бо повний котел буде неправильно працювати, на економно, так буквально три поліна чисто ми символічно кинемо, будь-то би ми підложили дрова, але його поки що сюди ложити не треба, цей котел більше дров, бо це буде неправильний режим роботи котла. Буде неправильний режим роботи котла. Досить, досить економно. Мені, наприклад, особисто подобається. Бачимо, стан всередині все сухеньке, все гарненьке, бо є підігрів, ніякого тут конденсату, ніякої корозії не буде, нічого не буде.
Через цей, через як є. Бачиш, не перекриває.
Добре.
Ага, туди пішло, да?
Ні, не перекриває добре.
А, десь заслонка не закрилася, да?
Номер я
Або воно не перебрало, десь туди пішов. Все, закриваємо.
06
Закриваємо.
А мій реп
І
89 Бо
ну,
нажимаємо старт.
він добре не перекриває, значить.
80.
А ну зараз я нажав старт.
89 12.
Все, починає дути. Він не може герметично закрити, але чогось пішло через турбіну. Ну, мало би йти на вулицю, все там відкрито добре.
А те, що ти Хіба що, може, мало ще цього, ще труби треба було.
Пішло через турбіну трошки нас диму, все одно. Ну, десь чаю замало, замало чаю. Все одно сюди не пішло, а пішло в турбіну. <laughs> Пішло в турбіну. Все, нажали старт. І далі наша система собі працює. Ну що, ще раз пробіжимося по нашій обв'язочці. Значить, там, не знаю, не засікли ми точного часу, бо кажу, півгодини ще ми бачили, а там після того, ну, хвилин 20-30 пройшло, напевно. Після того, як запалили.
Ще
Тримає так. Ну, зараз трошки впало, бо ми відкривали, там кинули три поліна холодних. А так більше 70 постійно тримаємо. Постійно більше 70. У нас в році плюс-мінус 55.
А Віля?
Хоча дали трошки тут щось не знаю, ці котельні і одну термоголовку ми тут додали більше, а тут ми поставили менше, щоб трошки не співпадає шкала. Одна і друга, не знаю, з чим пов'язано. Такі самі термоголовочки, все так само беремо, а з чимось воно пов'язано, не знаю з чим. Ну, зараз цього ми переключити можна на перше положення. Щось він чаркотить, як січкарка там щось.
Ну то на перше постав.
Зараз ми... А, десь там не попадає, я не знаю, де воно.
Ні, ні. Ну, де?
А, ну де. О, робить, робить. Робить. Запрацював.
Просто треба, там може відходити трішечки сама зверху.
Щось там вже він.
О.
Вже він втомився. Вже він проситься на пенсію. Якось так. Значить що? На систему 50 тримає. На 50 тримає стабільненько. Більше не даємо, я думаю, що більше не треба, бо на вулиці плюсова температура. Бочку запасає потрошки. Бочку запасає. Тут ще нема, звичайно, тепла. Ось так. Ну, все як робили, як я розказував, що куди, є у нас в попередніх відео.
Тільки на аватарку можна дивитися.
До котла якби претензій немає, по роботі питань якби немає.
Ти нагадує баран.
То єдине, що ми знімали, там десь вода потекла з цим флянцем, ми розбирали, я розповідав. Сам флянець ми зробили і в цих отворах, де провертіли подвійник, проходило, то знімали, проварювали.
Дай
Якось так.
Можливо, так.
І ще хочу сказати про версію запалювання. Щоб багато ілюзій у нас не було, що він так горить там зверху. Дивимося, бачимо котел. Дрова ще зверху не згоріли, вже вогонь тут повним ходом. Та воно плавненько, зразу м'якше, вверх загряється. Все одно вся топка вступає в реакцію, що не сильно добре. Бачимо, на початку зараз був конденсат, він ще досить тут не висох. Ну, бо я думаю, що не ну, ще ціле поліно, бо знизу ще не горіло.
Ну, але бачимо, вже воно сюди добирає, хоча тут ще повний котел дров, якщо ви положили, але воно добирається все одно. Вся тут вступає потрошки в реакцію. Там спасає трошки, коли турбіна, ті форсуночки. Трошки воно м'якше, не так швидко воно вступає в реакцію, але все одно воно все працює. Вся система. Ну що, більш нема на що розповідати. Обв'язочка тут класика, клапан по стрілочках, класика, клапан проти стрілочок. Все тримається, все працює. Термостат від димогазів, термостат від температури води. Води зараз, ну, зараз цей, що по температурі димогазів тримає, вся ця електроніка працює через нього. Він захолоне і все погасне. Тобто зупиниться насос котловий, не буде виганяти тепла із бочки і зупиниться турбіна, не буде воно видувати наше тепло на вулицю. Все, більш нас нема що знімати. Пишіть, коментуйте.
Вибач,
Всім до зустрічі.